Анализ охватывает 50 страниц, а текст соглашения в оригинале насчитывает 2000 страниц. Примечательно, что текст соглашения и через 5 лет активных переговоров и парафирования в марте и июне этого года так и не стал достоянием общественности. То есть он до сих пор, насколько мне известно, до сегодняшнего дня не был опубликован. Несмотря на это, нашим экспертам удалось ознакомиться с текстом и сделать его детальный анализ. О том, как такое стало возможным, вам сейчас наверняка расскажет господин Сушко, после этого Вадим Трухан и Вероника Мовчан. В любом случае, мне кажется, что в связи с этим обстоятельством интерес к этому анализу должен быть даже большим, чем если бы соглашение уже было опубликовано. Ну и, конечно же, 50 страниц прочитать легче, чем 2000. Никогда ранее Евросоюз не предоставлял стране, не имеющего до сих пор статуса кандидата на вступление в Европейский Союз, такой масштабной перспективы на договорной основе. К концу года соглашение уже могло бы быть подписанным. Подписать его должны правительства всех стран, членов Европейского Союза, Европейская комиссия, а также правительство Украины. После этого соглашение должны ратифицировать национальные парламенты 27 стран-членов и Европейский парламент. Его реализация могла бы стать большим успехом и образцовым примером осуществления политики соседства Евросоюза, и данный анализ четко это демонстрирует. А если оно будет заморожено, даже если оно будет заморожено на среднесрочную перспективу, то все-таки для Украины исключительно важно иметь очень конкретный документ, при помощи которого общество можно будет готовить к его введению, к его имплементации.
Хочу сказати, що це дослідження має вже свою історію, тому що робоча група, яка сьогодні тут частково присутня, розпочала свою роботу ще майже рік тому, коли договір ще не був остаточно парафований. В той момент ми дійшли висновку, що Якою б не була доля договору про асоціацію у близькій перспективі, дуже важливим є донесення цілісної всебічної інформації про його зміст. Ми передбачали, і ці передбачення виявилися справедливими, що з плином часу, з виникненням політичних колізій навколо договору, будуть з'являтися певні, можливо, маніпуляції чи певні спекуляції навколо змісту договору. І очевидно, що наскільки і на сьогодні зрозуміло, що це так, власне, і відбувається. Ми чули спроби робити висновки щодо змісту цього договору в умовах, коли договір не є публічним документом. А це створює цілу низку спокус, особливо враховуючи той факт, що переговори завершилися і документ, який на виході є, він охоплює настільки широкий перелік питань і настільки широкий спектр сфер політики, що практично всюди присутні певні інтереси, зачіпаються певні політичні чи економічні інтереси тих чи інших груп, і не тільки в Україні. Тому очевидно, що дискусія з приводу змісту договору, хоча і розпочалася вже, але її змістовна частина, очевидно, попереду. І ми робимо свій перший внесок в те, щоб ознайомити насамперед громадськість, засоби масової інформації, зацікавлені громадські середовища і політиків, і бізнес.